З настанням холодів неминуче зростає рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, застерігають лікарі.
До цих інфекцій належать ГРЗ, парагрип, грип, COVID-19 з 2019 року, це коронавірусна хвороба. Шляхи передачі цих захворювань одні і ті ж, це повітряно-крапельний шлях. Захворювання передається при розмові, вірус, вірніше, передається при розмові, кашлі, чханні. Найбільш уразливими до цих хвороб є маленькі діти до 5 років, вагітні жінки, люди, які мають хронічні захворювання, цукровий діабет, захворювання серцево-судинної системи та органів дихання.
Станом на сьогодні статистичні дані свідчать, у Прилуках за листопад не зафіксовано жодного випадку захворюваності на грип. Щодо ГРЗ, 470 осіб мають відповідний діагноз. Ковід діагностовано у 33 людей, зазначає завідувачка амбулаторії номер 2 сімейний лікар Ніна Ляшенко. Водночас медик нагадує, симптоматика цих сезонних захворювань на перших стадіях здебільшого однакова.
Це підвищення температура, загальна слабкість, ломота в тілі, кашель, нежить. Відрізнити ГРВІ і грип ще можна чисто клінічно. Тобто людина, яка хворіє на грип, вона початок її дуже різкий. Це висока температура і обличчя людини нагадує обличчя заплаканої дитини. Установити діагноз коронавірусної хвороби можна тільки за допомогою ПЛР-тестування або імуноферментного аналізу крові. Клініка може збігатися з іншими захворюваннями, тобто не займайтеся самолікуваннями.
При появі перших симптомів недуги варто звертатися до лікаря. Аби мінімізувати ризики захворювання на грип, ГРЗ або ж на ковід, не слід ігнорувати профілактичні заходи, наголошують медики.
Основним і самим надійним методом профілактики є вакцинація. Існує вакцинація від грипу і від коронавірусної хвороби. Вакцинація від грипу, що вона собою являє? Це вакцина, яка вводиться кожний рік. Придбати вакцину можна в аптечному закладі міста. І потім, коли людина отримала цю вакцину, вона звертається до сімейного лікаря і проводиться щеплення. Після щеплення виробляється імунітет на 7-14 день на грип і тримається до півроку. Надійним засобом для профілактики коронавірусної хвороби теж являється вакцина, якою займаються вакцинуванням, якою займаються сімейні лікарі.
Разом з тим, аби убезпечити себе у розпал сезонних захворювань, слід дотримуватись і елементарних, втім ефективних немедичних методів профілактики.
Це режим праці та відпочинку, оздоровлення, правильне харчування. В своєму раціоні хотілося б бачити побільше Білкової їжі, рослинної і вітамінізованої. В зимовий період, коли йдуть простудні захворювання, потрібно більше вживати вітаміну С, але його не повинно перевищувати добову норму. Норма вітаміну С 80 мг. Також хотіла б нагадати, що існують і загальні засоби профілактики. Це і провітрювання кімнати, і вологе прибирання, слідкувати за чистотою своїх рук, адже через руки теж передається і віруси, і інфекція. Уникати місць великого скупчення людей, і особливо тих людей, які мають ознаки простуди. Це і нежить, і кашель. Дистанція між людьми повинна зберігатися від метра до 2 метрів і обов'язково в таких людних місцях носити маску.
Тож, дотримуючись цих простих рекомендацій, можна захистити себе від сезонних захворювань, відмічають лікарі.